Якщо ви робите хоча б одну з цих помилок, вас можуть слухати просто зараз, а ви про це навіть не здогадуєтесь. Перша помилка – увімкнено дозвіл на встановлення з невідомих джерел. Це головний спосіб, як на телефон потрапляють програми-шпигуни. Ви колись завантажили щось не з Google Play і забули про це, а дозвіл залишився увімкненим. Щоб цього не відбувалося, в налаштуваннях телефону шукаємо «Безпека та конфіденційність». Далі вибираємо додаткові налаштування безпеки і в нас четвертий пункт – встановлення з невідомих програм. Перевірте додатки, які можуть це робити, та забороніть непотрібним. А ще краще натисніть «Заборонити для всіх». Помилка номер 2 – ставити будь-які додатки без перевірки. Застосунок ліхтарик або очищувач може записувати ваші розмови або пересилати аудіо. Щоб цього не відбувалося, завантажуйте тільки з Play Market. Перевіряйте кількість завантажень, рейтинг і головне – дозволи. Помилка номер 3 – не перевіряєте доступ до мікрофона. Деякі застосунки отримують доступ до мікрофона і залишають його увімкненим у фоні. Ви цього не помічаєте, але все, що ви говорите, вже не приватне. Що потрібно зробити? В налаштуваннях телефону шукаємо програми або додатки, натискаємо на три крапки у правому верхньому куті і вибираємо диспетчер дозволів. Далі шукаємо мікрофон, перевірте додатки, які мають доступ до мікрофона, та обмежте непотрібним або підозрілим. Четверта помилка – не оновлюєте систему безпеки. Старі версії Android мають вразливості, які допомагають зламати телефон без вашого відома. Щоб це виправити, в налаштуваннях телефону шукаємо оновлення програмного забезпечення і вибираємо завантаження та встановлення. Якщо вам доступна нова версія, обов'язково оновіть ваш телефон. Помилка номер 5. Ігноруєте дивну поведінку телефону. Ваш телефон сам вмикає екран, швидко розряджається, гріється, з'являється шум у дзвінках. Це можуть бути ознаки стеження або прослуховування. Що потрібно зробити? Перевірити активні програми, використання батареї та фонові процеси. А також подивіться ось це відео, тут я показую, як перевірити свій телефон на прослуховування, і не забудьте поставити лайк.